О найпрекрасніша Царице неба і землі, Пресвята Ченстоховська Діво Маріє, ось я, негідний слуга Твій, стаю перед Тобою, благально підносячи руки до Тебе, і з глибини мого серця волаю: о Мати наймилостивіша, рятуй мене, бо лиш в Тобі моя надія, якщо Ти мене не вислухаєш, до кого ж я піду? Знаю, люба мамо, що серце Твоє, повне змилування, зворушиться моїм благанням і вислухає мене в моїй потребі, оскільки Божа всемогутність лежить у Твоїй руці, бо Всевишній Тебе собі уподобав. А тому, Маріє, благаю Тебе, повстань і використай Твою міць могутню, розпорошуючи усі страждання мої, вливаючи бальзам заспокоєння у мою душу зболілу. О найшляхетніша утішителько всіх стражденних, а отже і моя особлива опікунко, я насправді відчуваю це добре у глибині душі, що через гріхи мої я негідний, аби ти мені милосердя виказала, але благаю тебе, о премила Мати, не дивись на мене через ці гріхи мої, але поглянь через заслуги наймилішого Сина Твого і через Його пресвяту кров, яку Він пролив за мене на ганебному хресті. Згадай, о наймиліша Мати, про ті страждання, яких ти сама зазнала, стоячи під хрестом, і на співумирання разом зі смертю Твого дорогого Сина. А отже, заради пам'яті про все це, о Мати, не відмов у моєму смиренному проханні, але вислухай його ласкаво, і буду я тобою втішений, і вдячним серцем прославлятиму тебе аж до смерті. Амінь.